Тепер без кількаденного простою. Пункт пропуску Порубне уряд підключає до проєкту «Є черга». Тепер вантажівки не стоятимуть до українсько-румунського кордону. Владні рішення, що буде із землями церков УПЦ МП у Чернівцях, які вулиці ремонтують та як зміниться сквер на Соборній площі. Роман Клічук провів щомісячну прес-конференцію. Кілька гектарів кольору у Магалі відкрили тюльпановий лан. Тут можна гуляти, фотографуватись і навіть медитувати. Пункт пропуску Порубне-Сірет відтепер у проєкті «Є черга». Уряд ухвалив рішення масштабувати проєкт «Електронна черга перетину кордону». Є черга на 16 міжнародних автомобільних пунктах пропуску для вантажних автомобілів. У переліку пунктів пропуску, де можна скористатися можливістю електронної черги, і МАП Порубне-Сірет. Записатися в є чергу в нових пунктах пропуску, зокрема Порубне на українсько-румунському рубежі, можна вже з опівночі понеділка, 8 травня.
Чим жили у квітні та що будуть покращувати найближчим часом, міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію.
Ви вже бачили проект. І якщо не секрет, хто
Відкриття модульного містечка для переселенців, озеленення міста та відмова від готівки у громадському транспорті. Роман Клічук розповів, чим жило місто. Зокрема, наголосив, реформа з транспортними картками, хоч і викликає незручності на перехідному етапі, та вже зараз дає свої результати.
В попередніх роках на дотацію комунального підприємства йшло від 80 мільйонів гривень і більше. Вже за останній рік і за цей рік з бюджету міста не виділяється жодної копійки на підтримку підприємства. Тобто ви розумієте, що ці 80 мільйонів, вони просто вивелися з тіні. Хто заробляв їх і куди вони йшли, це потрібно звернути увагу на ті обурені коменти колишніх чиновників, які пропрацювали у керівництві міста довгим часом, і тому потрібно їх спитати, де дівалися ці 80 мільйонів гривень.
Міський голова нагадав і про важливе рішення, прийняте депутатським корпусом стосовно земель, які використовують церкви УПЦ МП. Роман Клічук сподівається, що релігійні громади таки приймуть рішення щодо переходу в ПЦУ. Якщо ж ні, подальшу долю ділянок обговорюватимуть на сесіях міської ради.
Вони не зможуть вже на території ні побудувати щось, ні відремонтувати. Є церкви, які мають великі землі, то йде мова, що ми можемо на сесії прийняти рішення про поділ цієї земельної ділянки, передачу її під дитячий майданчик, чи під якийсь сквер, парк чи парковку.
Ще у місті триває ремонтно-будівельний сезон. Нині ремонтують вулиці Щербанюка, Кармелюка та Богуна. Відновлюють дорожнє полотно на Винниченка. В планах капремонт Заньковецької та ділянок Рівненської та Руської.
Капремонт по тротуарам зараз вже відбувається на вулиці Мінецької, на вулиці Кармелюка, 2А. В планах оголосити тендер на тротуари по вулиці Вірменській, Лесі Українки, це права сторона від Богдана Хмельницького до Сковороди, на Героїв Майдану. Мова йде від головної до базару, до центрального ринку. І також буде оголошений тендер ще по тротуару на вулиці Комарова.
Громадські простори цього року теж продовжать оновлювати, зазначає міський голова. Незабаром розпочнеться ремонт скверу на вулиці Підкови, що у Садгорі. Його зроблять за міські гроші. А ось реставрацію скверу на Соборній площі планують розпочати за підтримки меценатів. Зокрема, на місці колишнього радянського монумента довгорукому солдатові облаштують тротуар і зелену зону. Оновлену локацію обіцяють презентувати вже до Дня Незалежності.
Воно буде повністю змінене, і доріжки, і освітлення, входи різні будуть, підсвітка, і буде така там інсталяція, яка буде пов'язана з вишиванкою. Вона буде світлова, ну дуже гарне рішення. Тому я думаю, що треба просто це подивитися, бо словами це не опишеш, але я переконаний, що це буде одним із найкрасивіших сквериків у Чернівцях.
Відновлені локації оснащуватимуть відеоспостереженням, адже в місті неодноразово фіксували вандалізм та крадіжки. Порушників уже шукають та обіцяють покарати.
Ну, комусь, бачите, їм не подобається, що так все гарно, вони крадуть ці туї, не вкрали рододендрон. Я попросив найкоротший термін, то все-таки зробити вирізку з цього, як це все кралося, і показати це на загальне таке вивести, щоб ми бачили всіх тих дикунів, які живуть в Чернівцях.
І додає, у міста є глобальні плани, як от летовище, реконструкція та відновлення якого реальна лише за підтримки уряду країни. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Кажуть люди, опитування C4. Фінансова грамотність – це навички та знання, які дозволяють людям обґрунтовано та ефективно керувати своїми коштами. Від рівня фінансової грамотності населення залежить не лише добробут людини, а й економічний прогрес країни. Тому ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися у жителів, скільки їм потрібно грошей на місяць, аби прожити у Чернівцях.
На місяць, ну, може, і 10-15 би нормально, я здається, що було б. Так.
Ну, не знаю, <laughs> $1000.
Ну, мені би 10 тисяч хватило з потолком, як кажуть.
Мені, як сімейній людині, мінімум тисяч 40-50.
Чому так?
Двоє дітей, плюс квартира, плюс собака, плюс, не будете записувати, коханка, любовниця, плюс інші сімейні витрати.
Думаю, десь від 5 до 10 тисяч.
Думаю, тисяч 30.
Лена, опитування, не тупи, давай говори, що там. Нам мільйончика хватить.
Тисяч 20 на людину.
Ну, мені здається, що мінімальної заробітної плати для сім'ї буде замало.
Ми опитали 8 містян, та суми для комфортного проживання в Чернівцях для кожного різняться. Комусь потрібно близько 5 тисяч гривень, а комусь понад 30 тисяч. Та все залежить від потреби. Роман Олійник, Ярослава Бояжок, новини Чернівців, телеканал C4.
Турнір з фінансової грамотності між школярами провели в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
Сьогодні більше 10 команд будуть вступати в такий своєрідний батл для того, щоб з'ясувати, хто ж є сильнішим у знаннях з фінансів, і для того, щоб зрозуміти, які все ж таки є слабкі сторони і що потрібно додатково розвивати.
Участь у турнірі взяли 14 команд з 12 місцевих шкіл.
Завжди виступаємо за такі приємні конкурси, можливо, на яких ми можемо прославити наш рідний ліцей і показати себе з кращої сторони. Тому ми вирішили зібрати свою команду і прийняти участь. Фінансова грамотність є дуже важливою в житті будь-якої людини, щоб ефективно використовувати свої ресурси і отримувати якомога більше з них.
Вирішили долучитись, бо розуміють, фінансова грамотність допоможе в майбутньому сформувати своє ставлення до грошей, зауважує учасниця Юлія.
Наприклад, у майбутньому вести сімейний бюджет, вести у майбутньому свій відлік, контролювати свої гроші, свої вкладення, інвестиції, грамотно ними управляти. Я думаю, це потрібно кожному громадянину для комфортного життя.
Фінансова грамотність – запорука успіху, зазначили старшокласники. Це підтверджують і науковці.
Ми переслідуємо мету, ну, по-перше, просвітницьку, бо у нас фахівців на цій кафедрі доволі багато є. Ну і друге, ми хочемо, щоб наші школярі краще розумілися в тих питаннях, які стосуються фінансів.
Це третій за ліком такий міський конкурс. Петро Нікіфоров каже, фінансова грамотність є надзвичайно важливим чинником розвитку суспільства.
Від рівня фінансової грамотності залежать поведінкові моделі різних суб'єктів і в економіці, і в інших сферах життєдіяльності суспільства. Цивілізований світ, особливо розвинуті країни, вони вчать фінансовій грамотності своє населення, починаючи з дитячих садочків.
Конкурс проходив у три тури. Усі учасники отримали пам'ятні призи, а ті, хто зайняв перші три місця, отримали грошову винагороду. Вікторія Макайда, Любов Копоть, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Неповнолітній водій не впорався з керуванням авто і врізався у дерево. 15-річний житель села Нова Жадова не зміг оволодіти автомобілем Volkswagen Jetta, з'їхав у кювет та допустив зіткнення з деревом. У результаті дорожньо-транспортної пригоди хлопець отримав перелом стегна. Потерпілого лікарі госпіталізували до медичної установи для надання необхідної допомоги. За цим фактом слідчі поліції проводять досудове розслідування.
У лабораторії контролю якості води завершили капітальний ремонт. Тепер вода у Чернівцях стане чистішою. У приміщенні лабораторії замінили всі комунікації, закупили нові меблі та сучасне високоточне обладнання. Це дозволить перевіряти воду швидше та якісніше за ще більшою кількістю показників, зазначають у міській раді. Ще завдяки оновленню співробітниці Чернівці водоканалу працюватимуть у комфортних та безпечних умовах.
Було закуплено лабораторні меблі з керамогранітом, з покриттям хімічно стійкі, кислотно стійкі, витяжні шафи дві, які дозволяють нам працювати в безпечних умовах. Закуплено велика кількість обладнання, новітнього обладнання, високоточного, яке дозволить нам проводити більш якісні і більш швидше аналізи дослідження хімічного складу питної води.
У селі Глиниця продовжують встановлювати тимчасовий міст. Наразі підрядник монтує опори, затяжні дощі, які призвели до підняття рівня води у річці Прут, дещо уповільнили проведення аварійно-відновлювальних робіт. Про це зазначає служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області. Утім, робітники вже повернулися до облаштування норвезької тимчасової переправи. Після встановлення опор почнуть насувати сам міст типу Екроубейлі, яким зможуть пересуватися вантажівки. Зауважимо, ця переправа збирається як конструктор без використання спеціальної техніки. Артилеристи 95-ї окремої десантно-штурмової бригади у взаємодії з 40-ю окремою артилерійською бригадою спалили купу російських машин разом з окупантами. За словами артилеристів, на першому відео Урал підвозив провізію загарбникам, але росіяни лишилися і без їжі, і без вантажівки. Ще їхній БМД застряг в українському чорноземі. Так йому допомогли українські десантники. Так і проходять будні воїнів на фронті. Зазначають, техніку розберуть на деталі, а освободітелі відправлять до праотців. Буковина у жалобі. Сьогодні, 3 травня, відбулося прощання з героєм, який боронив Україну від російських окупантів. Старшого сержанта Валентина Лотанюка в останню дорогу провели в селі Зруб-Комарівський. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Буковинські кінологи поліції розповіли, як чотирилапі напарники допомагають при виконанні службових обов'язків. В умовах війни чотирилапі колеги продовжують сумлінно допомагати поліцейським у розшуку безвісно зниклих людей, перевірці транспорту, пошуку зброї, вибухівки та наркотиків.
Саме більше практикується це бельгійська вівчарка, малінуа, німецька вівчарка і лабрадор. Від нас їхали два працівники зі службовими собаками в Київську область, Ірпінь, Буча, Гостомель і приймали участь у пошуку трупів і вибухових речовин.
Кожного дня інспектори проводять інтенсивні заняття зі службовими собаками. За кожним поліцейським закріплений чотирилапий вихованець.
Несли службу на блокпостах, залучались до обшуку прилеглих територій, будівель на предмет вибухових речовин та пристроїв, обшукували територію. Зі мною їхала службова собака Дора. Підготовку вона Проходила в Житомирській академії.
Кінологи зі своїми службовими собаками майже щодня виїжджають на місця виявлення підозрілих предметів, огляду профілактичних перевірок об'єктів на безпечність. Також вони беруть участь у різних чемпіонатах.
При обшуку одного з транспортних засобів за допомогою службової собаки собака сигналізувала.
І нині поліцейські продовжують розширювати штат кінологів та чотирилапих правоохоронців, тож запрошують до своєї команди. Тетяна Грабна, новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині затримали організаторів незаконного переправлення чоловіків через кордон. Громадян України правоохоронці затримали на ділянці прикордонного відділення Нижні Петрівці. Це співорганізатор схеми, провідник і ще ухилянти, мешканці Сумської та Чернівецької областей. Встановили, що місцевий мешканець організував переправлення трьох чоловіків призивного віку до Румунії. За кожного отримав винагороду від 3 до 5 тисяч євро. У ході проведеного обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили документи, мобільні термінали та гроші, отримані злочинним шляхом. За незаконне переправлення осіб через державний рубіж України чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. СБУ затримала зрадника, який надсилав у російський телеграм-бот розвіддані про оборону Києва. Служба безпеки викрила ще одного поплічника агресора у результаті спецоперацій у Києві та Донецькій області. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільний телефон з доказами передачі агресору закритих відомостей.
СБУ затримала зрадника, який надсилав у російський телеграм-бот розвіддані про оборону Києва. Служба безпеки викрила ще одного поплічника агресора у результаті спецоперації у Києві та Донецькій області. Зловмисником виявився мешканець столиці, який на початку повномасштабного вторгнення збирав для ворога інформацію про місця базування сил оборони у місті Києві. Для цього об'їжджав вулиці та вивчав обстановку поблизу українських військових об'єктів. Отримані відомості надсилав через підконтрольний російській спецслужбі чат-бот у месенджері Telegram. Згодом, намагаючись уникнути відповідальності, фігурант мобілізувався до лав одного з підрозділів ЗСУ, який задіяний на Авдіївському напрямку. Однак співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисника, поетапно задокументували злочинну діяльність і затримали його в одному з фронтових міст регіону. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільний телефон із доказами передачі агресору закритих відомостей. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
СБУ затримала ще одного коригувальника російських повітряних атак на Миколаїв. Також зловмисник передавав агресору локації місцевих об'єктів соціальної інфраструктури, у тому числі міських навчальних закладів та лікарень. За кожну мітку на електронній карті фігурант отримував від російських загарбників по 2000 гривень. Розвідувальна інформація потрібна була ворогу для підготовки масованих повітряних атак на Миколаїв. За даними слідства, фігурантом виявився студент одного із місцевих вишів, якого у березні цього року російська спецслужба дистанційно залучила до негласної співпраці. Під час обшуку за місцем проживання ворожого інформатора виявлено мобільні телефони з доказами незаконної діяльності. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Різних кольорів та сортів. Ще одне тюльпанове поле розквітло на Буковині. На величезному полі у селі Магала розквітли тюльпани. Це місце, яке щороку приваблює як буковинців, так і туристів. Наталія через війну була змушена виїхати з Харкова. Каже, давно мріяла пофотографуватись з родиною у квітах. Про тюльпанове поле дізналась із соцмереж і відразу організувала поїздку.
У Харкові в мене була мрія пофотографуватися з родиною на лавандовому полі. Але так вийшло, що влітку нас вже не було вдома, коли я це хотіла зробити. Ми виїхали з-за війни. І коли я побачила фотодень, поля, я не думала, що тут так багато квітів. І взагалі так недалеко від того місця, де ми живемо, стільки краси.
До тюльпанового поля в Магалі із Чернівців усього 10 кілометрів. Цьогоріч тут висадили рекордну кількість квітів – понад 6 мільйонів цибулин, які привезли з Нідерландів.
Ну, навіщо їхати в Голландію? Можна заїхати біля Чернівців, і дуже гарна атмосфера. Та заспокоює зараз, реально допомагає відволіктись хоча б на якусь долю хвилини і не думати про лихо, що відбувається довкола.
Власниця поля зазначає, через квітневі сніги та морози деякі тюльпани пошкодились, та більшості все ж вдалося розквітнути та зберегти свою красу.
В цьому році було неочікувано для нас в квітні сніг та мороз. І бутончики були вже сформовані, тюльпанчики вже по 10 сантиметрів були заввишки. І, на жаль, це їм зашкодило трішки. Але наші тюльпанчики незламні, як наша Україна, вони вистояли і зараз радують, квітнуть і радують нас своїми яскравими кольорами.
Помилуватись квітами різноманітних сортів та кольорів охочих багато. Люди приїжджають сюди звідусіль.
Дуже гарно. Трошки я дивився цю локацію в інстаграмі. Я думав, трошки воно буде більш масштабніше, але все одно дуже приємно. І гарно. Мені сподобалися ці локації в плані, де можна посидіти, так поспілкуватися. Дуже гарно. Тому приємне місце. Зараз такий спокій, і навіть трошки забуваєш, що тут коїться в країні, але Ми не забуваємо.
Подивитись на тюльпанове поле можна щоденно з 9 до 20. Для цього необхідно оплатити вхідний квиток. Для військових вхід безкоштовний. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
І до новин спорту. Чернівецькі студенти завоювали призові місця у фіналі Кубка України з панкратіону та греплінгу. Зі змагань у Броварах команда з Буковини привезла кубок та одразу декілька призових місць. Рефері підіймає руку переможця Артема Скриннікова, 19-річного спортсмена із Чернівців. На змаганнях хлопець провів 4 поєдинки і у кожному з них здолав опонентів.
Займаюся спортом я вже з 10 років, це майже 9 рік іде. Нас дуже ганяли. Дуже ганяли, і це того стоїло.
Євгенію Мурадову 17, і він уже абсолютний чемпіон. Згадує, що в дитинстві мріяв про кар'єру борця.
Займаюся я спортом з 5 років, ходив на вільну боротьбу. І якось так вийшло, що життя привело до спорту панкратіон з 11 років до своїх 17. Ставав абсолютним чемпіоном. Я вже 6 разів.
Сніжана Морар виступає у дорослій категорії лише вдруге, тому зізнається, дещо переживала, та це не завадило їй здобути одразу два перших місця.
Трошки впевненіше була в собі. Звісно, було тяжко, тому що це новий рівень, це вже по дорослим змагання. Але, в принципі, стаю впевненіше в собі і досвідченою.
Один з тренерів команди Ігор Наконечний розповідає, до таких перемог йшли давно, але, зізнається чоловік, пишається власними підопічними, які вже готуються до наступних змагань.
Виїжджаємо потужною такою командою в збірній команді України на чемпіонат світу в Узбекистан. І в складі збірної України будемо виборювати ліцензії на всесвітні ігри єдиноборств.
На міжнародних змаганнях Україну представлятимуть, зокрема, 9 спортсменів та двоє тренерів з Буковини. Максим Бернк, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.